Блін. О, ну, вже майже ранок ніби. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні ми будемо, я не знаю, напевно, на городу підемо. Ну так голова болить, всю ніч хтось там лазив. Ой, не давав спати. І дивіться, я собі взяв вже нову кирку, та я маю нову кирку. Підемо зраненько, давайте. Це хоч вже майже світло, але хай буде, підемо раніше, трошки більше встигнемо, знаєте. Як не як, більше зробимо за цей час. А чим більше зробимо за своє життя, тим більше, може, заробимо. Ось так якось. Так, сюди, сюди. Це що таке? А! Що за фігня? Що? Я то побачив, мене щось вдарило. Так. Добре, давайте досадимо морквочку. А! Чекайте. Так. То... Ні, ні, ні! То, походу, вода робить. Стоп. А то тоді що за штука? Добре, вода б'ється, гаразд. Може, отруєна, я не знаю, що за фігня, але вода б'ється, дивіться. І все, і вона мене б'є. А це що за фігня? Чекайте, картопельку звідси заберемо. Посадимо морквочку і думаю, поки що хватить, хай буде так. Ось так, все. Так, відкинемо. Що це за фігня? Чому? Це похоже, знаєте, на що? На виклик того, як його звати. З білими очима. Херобріна. Коротше, якесь в нього, по-перше, фігове ім'я, а по-друге, щось якась то фігня. Не херобрін. Я не вірю в херобріна. Це ж, ну, це нереально. Але вода реально б'ється, вона мене нервує. Так, треба, знаєте, що зробити? Викопати трошки землі і всю її закласти, потім нову залити. Бо так, вся морква, я ж і моркву, напевно, не зможу їсти, вона буде битися. Це взагалі якийсь капець. Так, закладаємо ще дві землі треба. О, зараз закладемо це все. Викопаємо і нову воду дамо. Може, то тільки та вода, чекайте, а то... О, ні, то теж б'ється. Це повний капець. Як так вода могла зі мною поступити? Я не розумію, не розумію. Так, а та вода б'ється. А ця вода не б'ється. Ну, ця штука побудована ближче до того. Може, то через ту штуку, знаєте, вона якусь погану енергію. Хоча я в то не вірю, але погану енергію якусь виражає для тої штуки. Ну, не знаємо, не знаємо. Давайте ліпше, знаєте що? Блін, відра я не маю. А якщо попробувати зробити золоте відро? Ну, я не знаю, але давайте попробуємо. Ой, мотику взяв в руки, я щось тупанув. Ви бачили, я взяв мотику і почав ламати золото мотикою. Це капець, я щось сьогодні сплю трошки. Так, ну, золота тут достатньо, можна навіть буде спробувати. По-моєму, в мене є такий мод, який додає золоті...
Золоті відра, ось. Так, тут ще факел був, гаразд. О, і нормально так золото накапало. Ой. А як з цього зробити золото? Ой. А це що за штука? Щось трошки, знаєте, довго світає. Я вже хочу ранку. Що за скриня якась чорна така? Ну. Чекайте, її треба якось підковернути, підковернути. А, я не можу. Чекайте, то треба землю зараз ламаємо, секунду. Може, і якось ось, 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 ось так. Ні, ні, не виходить. О! Є, мама мія, це що так? Що за шляпи чарівників на... То що якихось чарівників? Йо. Так, сильно вибачаюся, чарівники. Якщо ви чарівники, вибачаюся, треба зараз то відбудувати все. От вони зараз хтось прийде, такий, знаєте, забере. Ну добре, я жартую, ми зараз собі то все заберемо, провіримо, що тут таке. Це капець, дивіться. Ви бачите? Ну, чекайте, я зараз дивіться, який я маг! Йо, гляньте на мій капелюх хоча би. Це капець, дивіться, який він великий. Я маг, мохіто. Я всіх пух-пух-пух застріляю. Ой, я ще швидкість маю. А ну, а що дає червоний такий самий штука, але червоне одіяло. О, також швидкість. Ну, я швидше починаю пересуватися. Це, можна сказати, великий плюс. Ну, мені більше подобається червоний колір, тому залишимо червоне одіяло. Так, золото, золото, золото. Мені потрібно, знаєте що? Мені потрібна... О, тут дерево є. Так, я зламав дерево, і тепер можна навіть дошки зробити, щоб зробити... Ось, верстак я зробив. Тепер можна його... Ну, хай буде тут стояти, він ніби сильно, ну, не вписується, він навіть вписується трошки сюди. Так, і зробимо... Ні, не таким способом, а іншим. Ось. Так, а скільки в мене вийде? А, тільки два злитка, щось мало, я думав, більше буде. Ну, а якщо ті ще розплавити, то буде, ну, непогано, непогано. Я можу навіть золоту броню зробити, але ніхто, напевно, не буде в своєму житті робити золоту броню. <clears throat> І якась така штучка, кирка якась суперсильна. Якщо чесно, що я думаю? Ліпше зараз ховаюсь, а то я їхнє золото як ніяк вкрав. Або знаєте, що краще зроблю? Зроблю золоті блоки, а все, що я взяв, ліпше поставлю на місце. А то фіг знати, чи є, то я не знаю, нафіга я то взагалі взяв в руки. Мною керувала незнана сила, та. Я не знаю, яка сила, але якась незнана. Так, то все сюди закинемо. І закриємо червоними блоками. Все, хай буде золотий хрест на тому. А, ну кайло я там вже збоку Йо! Дивіться, я помаліший стою з ним. О, це погано, я дуже помало пересуваю. Я навіть... О, я зараз біжу. Шо? Йо, я настрашився корівки. Я дивлюсь, що за... Хто тут такий? Йой. А що воно так довго копає?
Ти можеш швидше копати? А чого воно так. А воно взагалі не хоче копати. А чо? Чому кайло не копає землю? Чекайте, якщо вдарити, то по суті де. Ой. На! Єма, з одного удару. А, ну тут 8 сили атаки, але вона слабенька. Всього-навсього скільки? А, 250 міцності. Мало, мало, на мою думку. Ну, гаразд, йдемо до хати. Зараз поставимо цю штуку. І йдемо до хати, я виложу якраз всі ці во, як воно називається. Зараз, зараз. Йо, а я ж і не відкрию, чекайте, мені треба, значить, зверху все-таки відкривати. Я забув, що скрині не відкриваються збоку, якщо над ними є блок. Так, давайте йому то. Так, ось це все їм закинем, хай буде. Не знати, хто то, що тут робить, але. Ну, я боюся. Я боюся вас, вуйку. Вуйку, я вас боюся. Так. Заходимо в дім. Треба поставити. Я все, напевно, сюди викладу. Ого. Це що? Це що таке? У мене такого ніби не було. Так, друзі. Хочу попередити. В мене оцієї штуки реально не було, отої синьої. Ось такої штуки в мене не було. Ви пам'ятаєте минулу серію, я туди був викладав овочі, я їх віддав меру. І мер їх, по-моєму, відвіз вже кудись. Може, то ті, вони теж до мене додому заходили. Хоча звучить якось дивно, але мені, я, знаєте, я людина пофігістична, мені пофіг. Що б вони там не робили. Таке, знаєте, можуть мене хоч убити, та й добре. Головне, що мене, а не когось іншого. Так, давайте побудуємо. Йо. О, все, відлагало. Так, і. Ну, з вигляду таке собі. Я таке саме будую взагалі. Так, заходимо і. То ціла зала, дивіться. Тут там такий стіл є класний, а там. О, курочка, здоров, курочка. А тут, напевно, учні сидять якісь, це типу зал для вчителя чи що, я не знаю. А, задній вихід є. Ого, о, тут, напевно, ще вчителі, учительська. Я не знаю, що це таке, але мені без різниці, знаєте. Я пофігіст. Там щось сталося, я що, мені без різниці. Так, є ще є своє, якби, галявинка така, по якій можна погуляти. Ну, непогано, непогано. Можу сказати, непогано. Так, але стоп, там якісь. А, во, ще одні двері, я їх не замітив. А, і тут ще одна, то, напевно, учительська, там була просто якась бібліотека. Непогано, та курочка яйця знесла. Хух. Ну, я швиденько зробив обзор на цю хату, якщо чесно, мені просто якось хочеться спати ще. Знаєте, я вже то так серйозно не сприймаю. Знаєте, навіть якби я там зараз херобріна Ви то бачили? Ну, давайте продовжимо. Якщо б я навіть там херобріна побачив, мені було б якось пофіг, я б ліг спати, бо я хочу спати. Та, я така людина, я люблю дуже сильно спати. Тому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами ваш Мохіто, до нових зустрічей, па-па! А я буду лягати спати в своє прекрасне червоне ліжечко. А, ні, мотику ліпше викладу. А, і насіння також, на що воно мені здалося. Добраніч.